Всім привіт! Давно я не показувала, що замовляю в інтернеті, і деяких з цих замовлених речей я покажу. Почну я з такого пакуночка. Чоловік вже відкрив, перевірив, протестив. Це він замовляв ось такий великий павербанк. Написано, що вистачає його на дев'яносто дві години працювати, на двадцять тисяч міліампер. Вистачає заряду. Не знаю, на якому сайті він замовляв, але є гарантійний талон, що дуже добре. Сподіваюсь, він нам ніколи не знадобиться. Значить, така ось була коробочка. Він важкенький, а ціна должна бути вказана ось тут. Значить, сам павербанк коштує сімсот сорок дев'ять гривень, а плюс П Д В сто сорок дев'ять, і він коштує повністю вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто дев'ятсот гривень коштує павербанк. Бачите, є чек. Так, що сюди входить? Ось такий гарантійний талон на дванадцять місяців. Сам павербанк чорним кольором. На два виходи ю ес бі, Type-C і micro ю ес бі. Ліхтарика нема, але є кнопочка ось, щоб його включити. І ви бачите, що три лампочки світяться із чотирьох. Тобто ми вже протестили, зарядили один телефон, і, як ви бачите, світиться лише ще три лампочки. Значить, вистачить його надовго нам. Поверхня ребриста, що не ковзається у руці, його можна тримати. До нього йшов ось такий маленький зарядний пристрій із роз'ємом Type-C. Ну, тут є ю ес бі, а тут Type-C. Коробочка, де він був, інструкція і якась ще така ось візитівочка. Ну, можливо, як можна правильно заряджати, інструкція. Так, наступне я замовляла від Sinsay новорічний нам одяг. Що саме тут є? Робила, замовляла футболки Family Look. Значить, чоловіку замовила ось таку червону з таким імбирним пряничком, печенькою у чашечці.
Розмір співпав, повністю хебешка. Бачите, указано від Sinsay, розмір емочка. Повністю червоним кольором і ось такий пряничок. Так, це чоловіку. А нам із Женькою замовила дві однакові також футболочки. Розмір есочка, ось така новорічна. Також повністю хебешка. Тут ялинки, квіточки, зірочки, сніжинки, також прянички, колокольчики, червоні із таким принтом. Дві таких футболочки. Я прикріплю фото. Ми вже сфотографувалися і покажу, як вони виглядають. До речі, зараз на Sinsay на новорічні ось такі товари знижки п'ятдесят відсотків. Я купувала по повній ціні, тому що спішила, щоб до Нового року. А ви можете придбати на наступний рік і знижку п'ятдесят відсотків. Ось такі є бірочки, де вказано, що розмір есочка. І ще замовила ось таку сіреньку футболочку, також чоловіку. Не буду розпаковувати, це буде йому на подарунок. Із надпису Big City. Більш нічого нема. Повністю вона така сіренька чи якась навіть оливкового кольору. Камера не передає. Була знижка непогана, щось коштувало сто двадцять дев'ять гривень чи що, то вирішила замовити. Ось ці наші з Женькою коштували сто сорок дев'ять, а чоловіка двісті дев'ятнадцять. Але нагадую, що на новорічні товари знижка зараз п'ятдесят відсотків. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!